Хочу сказати, що дійсно Харків був під обстрілами. Це було два каба, нова зброя Російської Федерації, яка була випробувана, як я розумію, на місті Харкова, на мирному цивільному населенню. І як результат цього обстрілу дуже багато руйнацій, постраждавших, які є. Ну, перш за все, поранено було сорок чотири людини, серед яких, на жаль, ми маємо вісім дітей, в тому числі троє немовлят, які перебувають в лікарні. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато пошкоджень, які були нанесені. Це перш за все житлові багатоповерхові будинки, бо було влучання біля багатоповерхових. Як наслідок була зруйнована трансформаторна підстанція, і цей мікрорайон опинився без електропостачання, водопостачання. І до кінця дня нам вдалося відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання. Було вибито дуже багато вікон, практично тисячі вікон, які були вибиті. І вчора до ночі наші працівники комунальних підприємств, волонтери, працівники Червоного Хреста допомагали нам. Ми працювали, будемо продовжувати ще і сьогодні працювати, бо було вибито вікна в двадцяти шести будинках, які розташовані поряд. Ну і крім цього було влучання в ткацьку фабрику, яка працювала на цивільне, це було цивільне підприємство, і як наслідок цього влучання дуже багато виникла така потужна пожежа, яку вдалося загасити нашим ДСНСникам, які працювали. До речі, я дуже вдячний їм за те, що вони роблять сьогодні. І е, наслідки дійсно таки дуже і дуже серйозні.